Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна Черепашка. Сьогодні черговий звіт та завдання по нашій грі з Юнонка Божевільні хрестики Вишивальний батл. Вам цікаво? Тоді пігнали! Друзі, швиденько нагадую вам правила. Є дві роботи, які змагаються між собою. Хто перший досягне фінішу. Ми для цього крутимо рулетку. В мене одна рулетка і в Юнони одна рулетка. Ми крутимо рулетку та виконуємо завдання по хрестиках, які нам надають рулетки. Це може бути одне завдання на одну роботу, а може бути і на дві роботи. Отже, друзі, давайте одразу перейдемо до мого звіту. Сьогодні таке швиденьке відео. Пам'ятаєте, я вам обіцяла <clears throat> закрити борг по цій роботі. Це перша робота в мене Леля, від Лелі, згадки про море, ЛВ 119. Ось така краса в мене має вийти. І я вишиваю ось на цій ділянці, і якраз я закривала хрестики, які не встигла на минулий звіт. Отже, показую вам, що в мене вийшло. Так, тут є трохи ниточок. Так, друзі, так, ось так зроблю. Отже, я закрила всі хрестики та півхрестики ось в цій ділянці. Повністю ось тут вже все вишито. Ось тут пісочок вишитий, так, ось це, все це вишито, і це крайні хрестики цієї роботи. І як бачите, я вже почала, ну це громко сказано, так, але ж я почала вже робити бекстіч. Отже, наступного разу, коли випаде ця робота, я буду робити бекстіч на ось цій ділянці. Бекстіча тут дуже-дуже багато. Давайте ще раз покажу вам прев'ю. Тобто кожен елемент тут обводиться бекстічем. Ось тут навіть написано, що це викладна нитка у два складення. Ось бек в одне в два складення. Тут, якщо я не помиляюсь, чи 4, чи 5 кольорів беку, тож тут є над чим працювати. І бека тут чимало, десь 1200, здається, стибків. А може навіть більше, щось я запам'ятала. Покажу вам, напишу, скільки тут. І тут вже більше 50% що дуже і дуже тішить мене. Тобто робота вже <clears throat> перевалила за екватор і прямує до фінішу. Це дуже-дуже добре. Так. І друга робота, власне, на якій було завдання минулого тижня, це ось такий сонях чудовий. Вишиваю я по китайському набору, всі матеріали вони оригінальні, на чорній канві. Ниточки, мабуть, що написано там СХС були. І треба було вишити 796 хрестиків, з чим я доволі вдало і впоралася. Давайте покажу вам, що в мене вийшло. Ось такий чудовий сонях в мене вже формується. Так, і ось ця частина, ось ця ось до цієї пелюстки, це вже все вишито. А як бачите, тут в мене залишилася чорна ниточка. Серединку я теж повишивала, тут буквально три рядки, але ж чорне на чорному, воно майже нічого не видно. Але ж коли зашиваєш, тобто, ну, бачиш, що тут хрестики, а не канва, тобто воно все ж таки відрізняється. Отже, пишіть, друзі, у коментарях, як ви більш полюбляєте вишивати чорним по чорному чи білим по білому. <laughs> Що вас більше, скажімо так, турбує, так, які хрестики. Отже, що можу сказати по цій роботі? Ну, давайте трошки ближче вам покажу. Ось тут видно, мабуть, ось тут видно, ось на цих світлих хрестиках має бути видно те, що, на жаль, ниточки дуже-дуже довгі. Ну, як дуже, я так думаю, нарізка там десь 1,20 м. Отже, нитки довгі, не дивлячись на те, що це СХС, канва дуже жорстка, я вже вам це показувала, як вона ось тут, так, вона нічим не кріпиться, але ж вона не розправляється, тобто вона така дуже жорстка. І під кінець ниточка починає пушитися. Звісно, це мені не дуже подобається, але ж тим не менше, світліший якось, ну як завжди, світліші трошки пушаться, як ви бачите, ну трошки сильніше, чим яскравіше, чим темніший кольор, то вони якось себе гарніше поводять. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, тому що світлі відтінки краще ми бачимо на темній канві. І хоча, ну, ось цей жовтий, він теж дуже такий яскравий, але щось тут я дошивала ниточку, ось тут, ну тут, ну, майже не видно. Але ж ось цей світло-світло-жовтий, такий блідий, Він прям пушиться, ну, не знаю, щось мене не цей. Отже, ось так вже, тобто ось це вже закінчена часть, ось по цій, так, частина така ділянка в мене закінчена, ось по ці хрестики, ось тут теж закінчена, тут буде ще зелененький такий невеличкий листочок, і, скоріш за все, що наступного разу я вже буду переставляти п'яльця і ось так десь буду закривати, щоб йти наверх. Ось ці хрестики, це вже хрестики, тут ще буде один сонях, і це вже наступний сонях. Тобто тут так таким ланцюжком хрестики йшли, я так вишивала, вишивала, потім глянула, що це вже наступний сонях. Тож, я дошию наступного разу, коли випаде цей процес, ось цей сонях буду закривати. Так, тут ще жовтенький є, як ви бачите, тут, здається, немає, а ось тут ці прогали треба позакривати. Десь тут чи тут, ось не пам'ятаю, тут ще, значить, іде стебло таке, якось тут, так, ось як ці, ось воно, тобто це оцей, це оцей, який буде тут виходити, і це ось третій тут сонях, ось тут він буде. Тож оце стебло буде виходити тут, десь теж будуть хрестики, але ж я хочу все ж таки закінчити повністю цей сонях і потім вже переходити на наступний сонях, на наступну ділянку. Єдине що, звісно, що якщо буду брати, тут небагато залишилося в цьому соняху, і ниточка, звісно, що вона не закінчиться, тобто я буду переходити сюди по можливості. Ось такі плани. Так, про плани вам розповіла. 796 хрестиків, так, дуже добре, дуже гарно ми бачимо на цьому процесі. Сонях мій розпускається, це дуже-дуже класно. Ну, взагалі-то, як завжди, кажу, що у всіляких там таких подібних іграх та СП, марафонах і такі інше, так, роботи просто-просто летять. Не втомлююсь це повторювати, бо це дійсно так. Отже, друзі, ось такий результат в мене на канві. А зараз давайте покрутимо рулетку та побачимо, які наступні завдання будемо виконувати на наступному тижні.
Отже, друзі, рулетки одностайно вирішили, що треба вишивати перший процес і треба вишивати його так гарненько. Так, отже, по моїй рулетці 259 хрестиків, а по Юноній рулетці вийшло, що ми маємо вишивати кількість ялинкових прикрас плюс 100. І отже, сіла я щось рахувати і зрозуміла, що в мене взагалі-то не так їх і багато. <laughs> Я навіть питала Юнони, чи можна я порахую, що діти робили, які прикраси, які в мене є. <laughs> Ну, так як в мене ця коробочка з ялинковими прикрасами, вона так прихована так доволі далеченько, ось, тому мені немає можливості зараз її там дістати та порахувати. Але, власне, що мені рахувати, бо я знаю, що в мене є 3 гноміка від Лукаєс, в мене є одне з королівських сердець, в мене є парасолька від чарівної країни, в мене є пряня такий маленький на велюрі. І це, мабуть, що все. І там десь 2 чи 3 іграшки від дітей. Тож, давайте візьмемо, що в мене 8 іграшок. Мається на увазі, так, ялинкові прикраси я не сказала, мабуть, що так, <laughs> не точно, ну, мається на увазі рукодільні ялинкові прикраси, так, які ви зробили власними руками. Тож, нехай це буде 8 іграшок, тож 108 хрестиків мені треба буде зробити, о, щось я вже забалакуюсь, буде 108 хрестиків потрібно буде зробити на першому процесі. Тож, 259 та 108 це буде 367 хрестиків загалом. Дуже добре, дуже я рада, що така невеличка норма, бо мене чекає, звісно, що бекстіч. Ось. Тож, буду вишивати бекстіч, що має з'явитися? Має з'явитися, тобто я ці вже пелюстки, чи як їх там, травички, так, це вже відшито, буду переходити сюди, сюди, і тут таки теж буде декілька рядків, скажімо так, да, чи як це, не знаю, як це правильно сказати. Тобто тут буду обводити сюди, сюди, ну і далі, далі піду.
Тож, 300, скільки я сказала, 67, це не так багато, тож я не думаю, що тут буде якісь там великі просування, але ж сподіваюся, що ось тут, ось так я до цих до мушельок я дошию. Ну, але ж це ми побачимо вже через тиждень. Отже, друзі, дякую, що були зі мною, що подивилися мій звіт. Будь ласка, як завжди кажу, переходьте до Юнонки на канал. Посилання на відео, звісно, що я залишу в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, на її канал. Дивіться, що в неї вже є, а в неї є, я такий маленький спойлер, так, в неї є заміна. Будь ласка, переходьте та дивіться, що в неї там, що в неї цікавенького, на що вона, яку роботу і на що вона змінила. Будь ласка, переходьте та дивіться. От, а я, як завжди, бажаю вам шустрої голочки, мирного неба, вишивайте з задоволенням. Всім пока-пока!